Урок номер 7. Колективна робота з документами в інтернеті. Практична робота номер 2. Повтори правила поведінки та безпеки в комп'ютерному класі, відскануй QR-код за допомогою свого телефону або натисни на кнопку «Переглянути». Також в описі під цим відео буде посилання на відеоінструктаж. Пригадай, як можуть взаємодіяти речі між собою в мережі, що таке хмарні технології та які переваги його застосування, якими є сфери застосування інтернету речей, що таке синхронізація даних і для яких цілей її застосовують, які типи документів можна завантажити до Google диску, а які створити, у чому полягає сутність реєстрації користувача на поштовому сервері. Колективна робота з документами. Хмарні технології – це такі технології обробки даних, в яких комп'ютерні ресурси надаються інтернет-користувачу як онлайн-сервіси. Необхідні умови для роботи в хмарах та переваги їх використання. Умови: інтернет, комп'ютер, планшет, смартфон, нетбук, браузер, компанія, яка надає послуги хмарних технологій, навички роботи в інтернеті та з веб-застосунками. Переваги хмарних технологій: непотрібні потужні комп'ютери, менше витрат на закупівлю програмного забезпечення і оновлення, необмежений обсяг збереження даних, доступ з різних пристроїв і відсутня прив'язка до робочого місця, забезпечення захисту даних від втрат, економія коштів на утримання технічних працівників. У нас є такі хмарні сервіси: Google Диск, Dropbox, OneDrive та iCloud. Хмарний сервіс Dropbox на перший погляд є дуже простим. Його установка передбачає створення на комп'ютері окремої папки і файли, що потрапляють у неї, автоматично завантажуються на сервер, а також через нього на всі інші пристрої, що об'єднані одним обліковим записом. Переваги: сумісні з усіма мобільними та комп'ютерними платформами Android, Windows Phone, iOS, Windows та інші, відсутність обмеження на розмір файлу, яким можна ділитися з іншим користувачем, можливість створювати онлайн-галереї, надає безкоштовно 2 ГБ для збереження даних, які безкоштовно можна збільшити до 16 ГБ, а також можна купити 1 ТБ. iCloud являє собою реалізацію хмарного збереження даних, отримати доступ до якого можна з пристрою по мережі інтернет з використанням універсального ідентифікатора Apple ID. Переваги: сумісні з наступними мобільними та комп'ютерними платформами Windows з версії Vista та iOS. Надає безкоштовно 5 ГБ для збереження електронної пошти, документів і резервних копій файлів. В склад сервісу входить mail, контакти, календар, iCloud Drive, знайти iPhone, замітки, нагадування, фото, Page Number, Keynote. Сервіс OneDrive є продуктом OneLife. Його можна назвати гібридом хмарного середовища та онлайн-редактора документів. Дозволяє створювати і редагувати основні документи Microsoft Office. Це можна зробити через мережевий інтерфейс настільної версії Microsoft Office від 2010 року. Переваги: сумісні з наступними мобільними та комп'ютерними платформами Windows, iOS, Android, Windows Phone. Надає безкоштовно 5 ГБ для збереження інформації, а для користувача Windows 8 25 ГБ.
Підтримка Office Online, що дозволяє завантажувати, редагувати, переглядати документи, створені за допомогою Microsoft Office. Набір хмарних сервісів Google автоматично стає доступним для персонального користувача через реєстрацію в Gmail. Простота доступу та реєстраційних вимог зробила хмарні сервіси Google одним з найпопулярніших. Переваги: сумісність з наступними мобільними та комп'ютерними платформами Windows, iOS, Android, macOS. Надає безкоштовно 15 ГБ пам'яті, збільшити обсяг можна платно, наявність сервісів для персонального користування та сервісів Google Docs. Доступ до Google Drive. Доступ до Google Drive. Отримати доступ до диску можна, створивши обліковий запис на Google Plus або створивши поштову скриньку на Gmail. Встановити додаток Google Диск на смартфон, встановити додаток Google Диск на комп'ютер. Призначення системи колективної взаємодії. Доступ до спільних ресурсів групи учасників, організація спілкування між учасниками групи, координація та документування ходу роботи. Особливості роботи з документами в онлайн. Документи зберігаються автоматично кожні 2-3 секунди. Одночасно з документами може працювати до 200 користувачів. Існують обмеження щодо розмірів та форматів файлів, що завантажуються. Працюємо з комп'ютером. Відкриваємо будь-який браузер, який є у вас на комп'ютері, і в пошуковій або в адресній строці прописуємо Google Диск. Якщо ви заходите через Google Chrome, також як і я, то натискаємо на 9 крапочок вгорі, додатки Google. І тут обираємо саме пункт Диск. Переходимо до нього і саме в ньому ми будемо створювати всю нашу роботу. Для того, щоб створити папку на нашому Google диску, ми натискаємо «Створити» на плюсик і обираємо саме папка. Після цього даємо назву «Наш проект». Дали назву і натиснули «Створити». Після цього ми можемо увійти в нашу папочку, ось тут вона буде у нас розташована. Відкриваємо. Також, якщо повернемося назад, у нас є поруч з нею три крапочки, інші дії. Натискаємо і бачимо, що у нас є відкрити за допомогою, завантажити цю папку, змінити її назву та надати доступ. Не забуваємо давати доступ своїм однокласникам для роботи з цією папкою. У нас є два варіанти: або поділитися за допомогою електронної адреси, або поділитися за допомогою посилання на цю папку. Тут обираєте самостійно, як вам буде краще. Якщо обираєте поділитися, то у нас з'являється отаке от віконечко, в якому нам потрібно буде обрати, що саме ми хочемо зробити, тобто прописати отут от назву електронної пошти нашого однокласника, та обрати саме загальний доступ. Тобто у нас тут буде обмежений, ми натискаємо усі, хто має посилання, і обираємо саме може редагувати. Або ж якщо ви надсилаєте це саме однокласникам, які будуть перевіряти вашу роботу, тоді ми натискаємо може редагувати, може коментувати. Це другий варіант.
Після того, як ми це все зробили, натискаємо «Копіювати посилання» і відправляємо своїм однокласникам, з якими ви будете робити цей проєкт, для того, щоб у вас був спільний доступ до цієї папки. І натискаємо «Готово». Після цього ця папка стане у вільному доступі саме для ваших однокласників, з якими ви будете створювати цей проєкт. Відкриваємо її, натиснувши два рази, і в нас в цій папці нічого не буде. Також буде позначка про те, що ця папка з спільним доступом. Для того, щоб створити будь-який файлик, і в нас тут є такі варіанти. Нова папка, завантажити файл, завантажити папку. Також у нас є варіанти: це Google документ, Google таблиці, Google презентацію. Звичайно ж таки, ми спочатку створюємо Google документ для того, щоб можна було там прописати весь план вашої практичної роботи. Бачимо одразу, що у нас є створити в спільній папці. Тобто ми надаємо доступ до цього документу всім, хто приєднаний до спільного доступу. Тобто натискаємо «Створити» і надати доступ. У нас відкривається в новій вкладочці саме наш документ. Одразу змінюємо назву нашому документі ось тут вгорі. Тези проєкту. Є, підписали, і тут ми потім можемо повністю прописувати всі пункти нашого майбутнього проєкту і так далі. І, наприклад, прописати висновки. І вгорі не забуваємо дописати ще й тему. Тема. І прописуємо ось таким чином. Ділитися більше з цим проєктом не потрібно, він одразу буде вже з доступом до ваших однокласників. Також не забуваємо про те, що все, що ви тут пропишете, одразу буде зберігатися на вашому Google диску автоматично. Після того, як ми тут це налаштували, ми переходимо знову до нашої папки. Бачимо, що тут у нас є цей документик тези проєкту і створюємо саме нашу презентацію. Для цього знову таки натискаємо «Створити», Google презентація. І знову таки «Створити» і надати доступ. Не забуваємо це робити. У нас відкривається редактор презентації, і тут ми будемо створювати саме презентацію на ту тему, яку ви обрали. Знову таки, даємо презентація без назви, наприклад, тему. Наприклад, поки що я даю назву наш проєкт. Ви ж тут прописуєте саме тема або наш проєкт, і в дужках або в лапках прописуєте саме ту тему, яку ви обрали. І створюємо, наприклад, на 6-10 слайдів нашу презентацію. Наприклад, якщо буде більше або менше, нічого страшного, але краще, щоб від 6 до 10 слайдів. Прописали тут все, налаштували за бажанням, можна обрати тему, якою ви будете користуватися, або ж зробити її за допомогою звичайних зображень. Все це ми вже з вами проходили ще в 6 класі, тому я думаю, ви з цим спораєтесь. Презентацію ми зберегли, відкриваємо наш проєкт. Можемо створити в нашій папці ще одну папку, наприклад, для того, щоб тут у нас була галерея. Натискаємо «Створити», нова папка, фото або зображення. Давайте так от зробимо.
Зображення. Є. Сюди, в цю папку, ви будете завантажувати всі зображення, наприклад, там обговорення або ще чогось під час роботи з вашим проєктом. Зробили все добре. Після того, як ви це все зробили, зробили презентацію, зробили тези, нам потрібно буде зробити саме з вами Google форму, тобто опитування. Для цього натискаємо на плюсик, і в нас отут є знизу Google форми. Натискаємо на них, знову таки створити і надати доступ, і у нас відкривається четверта наша вкладочка, третя вкладочка саме від нашого проєкту, і тут ми будемо створювати саме тестування, опитування на 5 будь-яких запитань. Знову таки пишемо форма без назви, тут ми пишемо тема проєкту, опис форми, наприклад, дайте відповіді на такі запитання, дайте відповіді на такі запитання і зробили. Можна також налаштовувати жирність, товщину, посилання додавати і так далі. І у нас тут одразу знизу з'являється запитання без назви. Натискаємо сюди, у нас відкривається таке поле редагування. Можемо також додати тест для проєкту і в дужках, наприклад, отак от зробити висновок або підсумок. Для того, щоб ви розуміли, коли використовувати цей саме тест. І так, перше запитання. Ну, я зараз роблю звичайні запитання, ви ж будете робити по темі вашого проєкту. Наприклад, як ваші справи? Справи. І так, знову таки ми можемо редагувати, додавати сюди зображення, робити абзац, тобто робити варіанти, як ми будемо використовувати саме наше тестування та які відповіді будуть тут робитися. Ну, будемо робити варіант з відповідями. Зробили і обираємо. Добре. Додати інший варіант. Супер. Та чудово. Чудово. І хай буде погано. Погано. Є, обрали. За бажанням ми можемо ось тут обрати з вами саме змінити їх, додати зображення або зробити обов'язковим цей тест. Тобто саме цей варіант відповіді. Якщо це все зробили, то йдемо далі. Для того, щоб додати інші варіанти нашого тесту, точніше інші запитання, то ось тут знизу, ну, точніше, тут праворуч у нас з вами є плюсик додати запитання. І знову таки, у нас є запитання, і пишемо, наприклад, чи сподобався наш проєкт. І є відповіді. Так, ні, не зовсім. Або не дуже.
Ні. Зробили. Також, звичайно ж таки, ми можемо обирати, які типи варіантів ми будемо використовувати для того, щоб надати відповідь. Ми можемо зробити невеличке запитання, і ті, хто буде відповідати на цей тест, будуть писати його вручну з клавіатури. Є також великий текст, тобто довга відповідь, є варіант одна з відповідей, є варіант прапорці, тобто декілька відповідей будуть правильних. Спадкий список — це у нас є варіанти, які будуть потім зникати. Завантажити файл, тобто, наприклад, можна буде сюди підзавантажити будь-яке зображення або ж будь-яку відповідь. Наприклад, ви можете сказати, що в кінці вашого тесту є запитання або завдання, де вам потрібно буде сфотографуватися з вашим проєктом. І от таким чином ті люди, які будуть саме проходити цей тест, зможуть додати сюди фото з таким варіантом. Продовжити. От завантаження в мене йде. І є саме, що дозволити лише певні типи файлів, тобто ми можемо обирати, які файли потрібні, потім переглянути папку, розмір файлу до 10 МБ, тут можна більше зробити або менше, і кількість файлів, тільки скільки файлів ми можемо сюди приєднати. Знову натискаємо на плюсик і переглядаємо. У нас є тут лінійна шкала, тобто буде по черзі все проходити, таблиця з варіантами відповіді, тобто є у нас рядочок та стовпчик, і є також сітка, тобто якщо ми обираємо саме таблиця з прапорцями, то тут буде певні варіанти потрібно буде обрати, а якщо потрібно буде сітка з прапорцями, то нам потрібно буде розставити правильні варіанти там і тут. Також можна додати тут дату та час, якщо буде відповідь якась, та просто час. За бажанням можемо видалити або скопіювати наші запитання. Видаляємо. І також у нас є імпортувати запитання з іншої таблиці, додати назву і опис ще одного розділу, якщо він у нас вже є, додати просто зображення, додати відео або додати розділ. Ну, я думаю, цього буде достатньо для того, щоб створити перший ваш тест. Далі у нас вгорі є з вами вкладки перша, друга та третя, тобто запитання, відповіді, налаштування. Натискаємо на, якщо все в запитаннях ми зробили, тоді натискаємо на відповіді. І тут ми можемо зв'язати з таблицею, тобто всі відповіді будуть формуватися в Google таблиці і приймати саме відповіді потім через неї, тобто все буде туди підзавантажувати. Або зробити налаштування, тобто увімкнути, вимкнути оцінку після проходження цього тесту, увімкнути правильні відповіді, увімкнути презентацію і так далі. Тобто тут також ми можемо налаштувати багато чого іншого. Вгорі у нас є налаштування та теми, тобто ми можемо обрати шрифти, якими ми будемо користуватися, та обрати тему для нашого саме тесту. Також можна в заголовок от сюди от буде додати зображення. Також можна показати, переглянути, як це все буде виглядати саме в фінальному варіанті, перед тим, як його надіслати. І, звичайно ж таки, кнопка «Надіслати». Ми можемо обрати куди: або через електронну пошту, або за посиланням, або за допомогою мови програмування. Ну, ми будемо брати саме за допомогою посилання. І також можемо дивитися, якщо у нас є завелике посилання, ми можемо зробити його коротким і також відправити посилання на цей тест для проходження своїм однокласникам. Тобто, от такі от у вас папочки повинні бути, і, звичайно ж таки, основна у вас буде це ваша презентація, а на підсумок це ваш тест. Практична робота. Створіть з групи однокласників, однокласниць спільний проєкт на одну тему за вибором: ким я хочу стати, інтернет, добро чи зло, школа моєї мрії, хто такий друг. Для виконання завдання об'єднайтеся у групи з 3-4 учнів-учениць, виберіть одну з запропонованих тем проєкту, обговоріть у групі структуру проєкту, розподіліть ролі між членами групи та складіть план розробки проєкту. Створіть на Google Диску спільну папку «Наш проєкт», надавши до неї доступ на редагування всім учасникам групи за допомогою їх електронної адреси. Підготуйте колективно різні складові частини проєкту. Підготуйте колективно різні складові частини проєкту з використанням хмарних сервісів Google та збережіть їх у спільній папці. Текстовий документ з тезами для виступу, онлайн-форму з 5 запитань для проведення опитування в рамках тематики проєкту, презентацію для представлення роботи над проєктом та отримання результатів, фотоальбом з фотографіями членів вашої групи та вашої роботи за бажанням, календар з подіями щодо виконання проєктів за бажанням. Надайте до всіх створених документів спільний доступ на коментування вашим однокласникам, однокласникам. Перегляньте матеріали проєктів інших груп і додайте коментарі до їх документів. Презентуйте ваш проєкт однокласникам та однокласницям. Повторюємо вивчений матеріал. Файли яких типів можна створювати з використанням онлайн-редактора Google? Які нові можливості надають онлайн-редактори для спільної роботи з документами? Який сервіс Google дає змогу створювати онлайн-форми і проводити онлайн-опитування? Як подаються результати опитування з використанням Google форми?